Відкриття дитячого садочка, капітальний ремонт двох шкіл та будинку культури – ключові завдання Озернянської об`єднаної територіальної громади. На ці проекти вона отримає з державного бюджету більше п'яти мільйонів гривень. Зі станом справ у громаді ознайомився голова обласної державної адміністрації Степан Барна під час робочої поїздки у Зборівський район. Одна з найстаріших будівель у громаді – клуб у селі Цебрів.
По-перше, що будівля вже старенька, тому що вона ще колись була просвітою побудована як хата-читальня. Пройшло вже практично майже, не, не майже сто років, а вісімдесят років практично можна порахувати, скільки пройшло. Ну вже дуже, та, все, що бачите, отой дах, він все був, накрита була бляхою, потім перекрита була шифером, але будівлі, конструкції все те саме було. З часом вона трошки вдосконалилася, е, треба добувати, добудувати було кінобудку, бо ж е, час йшов вперед.
Громада вирішила розмістити в одному з приміщень будинку культури фельдшерський пункт. А там, де зараз він знаходиться, буде дитячий садочок. Загалом для капітального ремонту будівлі потрібно шістсот тисяч гривень.
Ми міняємо повністю дах. Наскільки я читав проєкт, бачив, що тут має бути повністю нові, е, нове дерево і профнастил має бути, алюмоцинк. Міняємо е, всі двері всередині, крім вікон. Вікна ми заміняли два роки тому. Вхідні двері ми теж маємо новенькі, замінені, такі зроблені, добротні. Також їх не треба. І решт всередині повністю підлоги, двері, е, штукатурка. Е, тепер е, міняємо повністю електропроводку, тому що вона вже відколи, відколи освітлення, вона не витримає зараз сучасних нагрузок і сучасної апаратури. Також всередині ось до повністю йде е, ремонт стін, будемо казати, як воно називається ще. І з надвору також. Водо, е, зовнішня штукатурка, водовідведення, ринви і, будемо казати, ще відмостки.
Більше п'ятнадцяти років мріють про новий садочок у селі Осташівці.
Школа і це приміщення було в дев'яносто першому році відкрито. Ще в нас працював такий головою колгоспу Добко Степан Петрович. Садик працював десь біля семи років, а тоді почало розпадатися господарство, і так садик занехав, і садик почав дах тече, і садик не працював.
Частину робіт вже виконали власними силами. Перекрили дах, завдяки спонсорам поміняли вікна і двері. Тут планують відкрити групу на двадцять п'ять дітей. Обслуговуватиме садочок п'ять населених пунктів. Також у планах відкриття очисних споруд у громаді.
Проектна документація вже є зроблена, тільки питання зараз стоїть, частина очисних споруд в межах населеного пункту, частина за межами населеного пункту. Якщо цей законопроект в другому читанні буде до кінця вересня проголосований, це питання знімається і ми даємо на експертизу. І очисні споруди, які будуть не тільки школу, дитячий садочок, а ще буде сектор житловий включений до очисних споруд потужністю двісті метрів кубічних в добу, буде введений в експлуатацію Ну, думаю, може, на слідуючий рік.
Проблем для вирішення чимало, однак разом їх розв`язати легше.
Сім сіл, які війшли в територіальну громаду, в кожному селі щось робиться. От ми були сьогодні в Цебреві, були в Осташівцях, в Озерній. В кожному селі робиться, там школа прикривається, там будинок культури робиться. І це є результатом децентралізації. В територіальну громаду буде спрямовано загальних проєктів на суму п'ять мільйонів двісті тисяч гривень в цьому році. Це дасть можливість відчути певні зміни для самої територіальної громади і показати, що реформа може бути в дії. Більше того, громада, яка об'єднує більше шести тисяч людей, жителів цієї громади, має перспективу для розвитку, і ми сподіваємося, що в ближчому часі до цієї громади долучаться ще інші села.
Голова ОДА наголошує, головне – вчасно подати проекти на затвердження у Мінрегіонбуд, адже обласна державна адміністрація усі проекти уже погодила.
Кошти є сто відсотків на рахунках громади. Ми чекаємо реалізації ефективних проєктів.